Добрий день, дорогі друзі. Цього вірша я написав з метою, щоб люди України почули, що їх чекає після того, як вони почнуть, приймуть закон про продаж землі. Я написав його з символічною назвою «Межа». Я більш нічого не буду казати, я тільки прошу вас уважно послухати цього вірша. Межа. Багато в цьому слові. Земля з межою, сестри назавжди, і в Україні всі давно готові до громадянської земельної війни. Війна за землю в Україні буде. Як кажуть люди, і до бабці не ходи, коли землі в українця не буде, в його житті нема тоді мети. Земля і воля, хто забув, згадайте, і пам'ять вашу віком освіжить. Ви мрію у людей не убивайте, і долю знову краще не дразнить, бо в цій війні не буде переможця. Що нас чекає, мабуть, забуття. Ще не сходило за межою сонце, а тут не бачили щасливого життя. Межа – це край, і нікуди тікати. Не треба землю взагалі чіпать. Паї навічно людям дарувати і в спадок тільки так передавати. Це є найкращий вихід, громадяни. Застерігаю можновладців всіх. Якщо подимуться з лопатою селяни, не буде вже ні наших, ні чужих. Така межа. Рішайте, часу обмаль. По суті справи, кожен собі пан. Вважаю, глузду в українців вдосталь. Ніхто за тебе, тільки, тільки сам. Оце і все. То хай нам Бог поможе. Молитва є найкраще відчуття, і Україна вийти з цього зможе. Ми все ж побачимо, тут краще є життя. Слава Богу! Слава Україні!